Друзі, доброго дня. У нас на майданчику з'являється ось такий Ford е, Focus е, в універсалі. Е, По автомобілю. Автомобіль у нас повністю обслужений. Маємо ось таку передню оптику та передні протитуманні фари. Е, Також маємо ось такі легкосплавні диски на шістнадцятому радіусі та е, зимову гуму з гарним протектором. Автомобіль у нас просто шикарно підійде для сім'ї, тому що він у нас в кузові універсал з величезним багажником. Також багажник в доглянутому стані, тобто не зачухане нічого. Маємо ось таку поличку, вона у нас як складається, так і розкладається. Е, також маємо в комплекті ми е, пінокомпресор, буксирувальний крюк. Тут ми маємо предохранителі, прикурювач на дванадцять вольт та ще одну нішу для власних речей. Перейдемо до салону автомобіля. По салону ми маємо повний електропакет, регулювання зеркал заднього огляду. Також нас зустрічає таке шкіряне кермо. На ньому ми маємо керування бортовим комп'ютером, керування круїз-контролем, голосове управління, прийом відхил викликів. Присутня у нас клімат-контроль, обігрів зони двірників та електрообігрів заднього скла. Також присутня система у нас старт-стоп. Коробка у нас механіка на п'ять передач. До речі, друзі, на даному авто у нас запуск двигуна з кнопки. Прикурювач на дванадцять вольт, два підстаканнички, зручний великий підлокітник. Салон у нас текстильний, в гарному незатяганому стані. Досить класний автомобіль, мені дуже подобається. Також перейдемо до заду автомобіля. Позаду ми маємо е, також текстильний диван, кріплення для дитячих крісел Isofix. Зручний м'якенький підлокітник з двома підстаканниками. Також диван він у нас не затяганий, в гарному стані. Тож, друзі, за ось таким сімейним класним е, чорним е, Ford Focus запрошуємо в місто Суми, вулиця Героїв Крут, дев'ятнадцять.